Наступною складовою літака можна виділити бортові аеронавігаційні вогні. Вони слугують для візуального контролю положення літака в темний час доби. З правого боку фюзеляжу встановлені вогні зеленого кольору, з лівого – червоного. Якщо літак використовується як поштар або для доставки певного обладнання, то в цьому випадку літак може додатково бути обладнаний системою скиду або спуску. Деякі літаки можуть бути обладнані системою парашутної посадки. Це пристрій, який використовує опір повітря для зменшення швидкості руху і застосовується для забезпечення спуску в повітрі з високої висоти. Наступним ми розглянемо склад наземного пульту керування. Наземний пульт керування – це комплекс апаратних і програмних засобів, призначений для управління та здійснення контролю за літаком, прийому телеметричних даних від літака за допомогою бездротових каналів зв'язку. Мобільний апаратно-програмний комплекс управління літаком – це апаратно-програмний комплекс, призначений для здійснення управління та налаштування літака, використання процедур та перевірок, що передбачені керівництвом з льотної експлуатації, побудований на базі мобільної автоматизованої обчислювальної машини з пакетом загального та спеціалізованого програмного забезпечення. Наступною частиною наземного пульта керування є апаратно-програмний комплекс обробки відеоінформації. Апаратно-програмний комплекс обробки відеоінформації призначений для відтворення в режимі реального часу відеозображення, яке передається з цільового навантаження літака, запису та зберігання вказаної інформації на вбудованому жорсткому диску. Апаратно-програмний комплекс обробки відеоінформації може бути оснащений спеціалізованим програмним забезпеченням для автоматизації процесу обробки інформації, що надходить з борту літака у режимі реального часу, у тому числі постаналізу зазначеної інформації. Також до наземного пульту керування можна віднести приймально-передавальну станцію, що являє собою даталінк пристрій бездротового високошвидкісного двостороннього цифрового зв'язку, адаптований для використання у складі безпілотної літальної станції, призначений для побудови надійного цифрового каналу передачі даних на відстань до 35 км у межах прямої радіовидимості. Дозволяє передавати цифровий потік службової та керуючої телеметричної інформації між літаком та наземним пультом керування. Приймальну передавальну станцію можна поділити на три наступні складові. Це наземний блок прийому передачі телеметричного сигналу, наземний блок прийому відеосигналу і модуль автоматичного орієнтування антени. Наступною складовою наземного пульта керування можна виділити пульт ручного керування літака. Це пульт ручного керування літака, призначений для проведення передстартових процедур та перевірок літака, безпосереднього пілотування літака у візуальному режимі, у зоні зльоту та посадки, екстреного викиду куполу системи парашутного приземлення.